Джордж-Но́ел-Го́рдон Ба́йрон, шостий барон Байрон, англійський поет, який став символом романтизму і політичного лібералізму в Європі. Поряд з Персі Шеллі і Джоном Кітсом представляє молодше покоління британських романтиків. Його alter ego Чайльд-Гарольд став прототипом незлічених байронічних героїв у літературі різних країн Європи. Мода на байронізм тривала і після смерті Байрона, навіть незважаючи на те, що до кінця життя у віршованому романі «Дон Жуан» і жартівливій поемі «БеппО» сам Байрон перейшов до сатиричного реалізму з опорою на спадщину Александера Поупа. Батьком Джорджа Байрона був капітан Джон Байрон, який на флоті через свій розгульний характер отримав прізвисько «Божевільний Джек». Мабуть, від батька він і отримав свій непростий та запальний характер. Байрон успадкував титул лорда ще в дитинстві. В 10 років йому також перейшло в спадок Ньюстедське аббатство, але через фінансові труднощі в родині Байронів не було можливості утримувати цей старовинний маєток. Тому зовсім юному Байрону з мамою довелось поїхати в її рідну Шотландію. Але попри все, в дорослому віці лорд Байрон часто навідував рідне гніздо. Сьогодні Ньюстедське аббатство в графстві Ноттінгемшир відкрите для відвідувачів. В замку зберігається велика колекція особистих речей поета, серед яких його фехтувальна маска та боксерські рукавиці. Джордж Байрон, попри свою кульгавність, був відмінним спортсменом. В маєтку також можна побачити ліжко Байрона, яке він умудрився привезти з собою з Кембриджа. В саду аббатства знаходиться могила собаки Байрона, Ньюфаундленда Ботсвана. Цей монумент з білого мармуру, на якому вигравірована епітафія, яку написав сам поет. Байрон дуже любив тварин, і навіть в своєму заповіті він вказав, що хоче бути похованим біля собаки. Однак його воля не була виконана. Поета похоронили в родовому склепі в церкві біля аббатства. Курйозний випадок стався, коли Байрон навчався в Кембриджі.
Він спробував провести в гуртожиток свого улюбленого бульдога, але на той час в університеті щодо собак була сувора заборона. Отримавши рішучу та остаточну відмову, Байрон дуже розсердився і купив прирученого ведмедя. Попри величезне незадоволення адміністрації, в правилах про заборону утримання ведмедів нічого не було, і тому з цим фактом керівництву довелось змиритись. Сьогодні лорда Байрона вважають одним з провідних діячів романтичного, художнього, інтелектуального і літературного руху в Європі у 1800-х роках. Світову славу та визнання Байрону принесла його поема «Паломництво Чайльд-Гарольда», яка стала початком нової революційної течії в англійському романтизмі. Байрон вів дуже розпусний спосіб життя, і через його алкоголізм та великі борги дружина залишила його одразу після народження дочки. Дочка Августа Ада Байрон стала відомим математиком та першим у світі програмістом. Сам лорд Байрон за життя бачив її лише один раз, через місяць після народження. На честь Ади Байрон названо мову програмування Ада, а в честь самого лорда Байрона названо кратер на планеті Меркурій. Байрон написав поему «Мазепа» про ранні роки життя державного діяча Івана Мазепи, який згодом став гетьманом України. Попри те, що Джордж Байрон жодного разу не був в Україні, в поемі він вдало описав велич українського народу та красу нашої природи. Байрон є національним героєм Греції, так як взяв активну участь в грецькій революції. Він навіть на свої гроші купив і спорядив військове судно, на якому подався допомагати грецьким повстанцям. Між публікацією першого збірника віршів Байрона і першою рецензією на неї пройшов цілий рік. Пізніше поет згадував, що йому пощастило, так як за цей рік він встиг скласти багато інших творів, тепло зустрінутих критиками. Але якщо б першу його книгу відразу сприйняли б в багнети, у нього просто пропала б тяга до подальших літературних дослідах. Байрон помер у Греції, але його останки були поховані у Великобританії.
Мій дух, як ніч. О, грай скоріш, я ще вчуваю арфи глас. Нехай воркує жалібніш і тішить слух в останній час. Як ще надія в серці спить, її розбудить віщий спів. Як є сльоза, вона збіжить, поки мій мозок не згорів. Але суворо й смутно грай, додай жалю в свій перший звук. Молю тебе, заплакать дай, бо розпадеться серце з мук. Воно в собі терпить давно, давно вже в ньому вщерть образ.
Як не поможе спів, воно од мук тяжких порветься враз.